Всіх вітаю на каналі Цікаве на гачку, з вами Оля, і сьогодні в нас ми продовжимо ірландське мереживо. Перший урок у мене був такий без слів, там був звичайний такий, ну, простенький листочок. Я на ньому не загострювала своєї уваги, а от про квіти я хочу з вами поговорити. Я не буду давати ні схеми, ні якісь такі. Давайте зараз я отак розкладу, скільки в мене тут, і всі вони різні. Ні, я вважаю, що ірландське мереживо повинно в'язатися від душі. Є якась основа, яку ми зараз розберемо, і далі вже ваша фантазія, далі те, як ви відчуваєте, як ви це бачите, як ви це будете в'язати. Тому у мене вони ось 5 квіточок, це те, що я знайшла, це в мене буде пальто, я планую його все ж таки зв'язати і з вашою допомогою також, тому що щось трошки закинула і от думаю, буду знімати майстер-класи, і так по одному, по два я нав'яжу цих якихось квіточок, якихось там листочків, і там в мене є ще загогулінки такі. Ну і спочатку, звісно, в нас квіти, листочок був, і далі будемо вивчати оці такі бульбашки і їхні варіації. І ще потім тоді я покажу, як я роблю ці всі загогулінки там такі. Я навіть не знаю, як їх назвати, ну, якісь елементи ірландського мережива. В мене все це буде товстим, з товстої нитки, об'ємним. Я використовую, це в мене такий шетланд, і він трошки грубоват. Я не можу сказати, що це м'яка така ниточка, хоча Ірландія більш з м'якої. Ну, от мені досталося, і я її брала на інший проєкт, але щось з тим проєктом пішло не так, і я вирішила, що мені потрібно пальто з ірландського мережива. Я вмію, але в мене його ще не було. Я її в'яжу в дві нитки, вона в мене, мабуть, 350, тобто зараз 175 десь метрів. Ну, от сама задумка була, щоб це було саме от масивне таке пальто. І що ще? Ага, використовую також, тут будуть грати роль гачки. Тобто можна ж в'язати і 5,5, а можна в'язати 8. І від цього буде залежати як розмір вашої квітки. Наприклад, це в мене, мабуть, я в'язала десь 5,5, 6, а оце вже 8. Нитка одна й та сама, тобто складення в 2, це той самий моточок, але по габаритам ми бачимо, що це трошки більше, але й за рахунок того, що тут додатковий ряд. Тобто, що я хочу сказати? Зробимо висновок, що, бо я вже тут <laughs> знову, як завжди, Розмовляю. Зробимо висновок, що все це робиться. Спочатку якась серединка, яку ми або прикрашаємо, або ні. Це може бути випукла серединка, я вже покажу в наступному відео, як ми будемо в'язати ці випуклі серединки. Це може бути ось так оброблена серединка, і це може бути ось так. Ну, тому кажу, що я в'яжу їх всі по-різному, в мене нема якогось там правила. Це все по натхненню, як що бачу, те і в'яжу. Давайте розберемо простеньку якусь там квіточку, саму звичайну. Так, починається з чого? Починається, звісно ж, з серединки. Ось так я покладу, наприклад, серединку. Я зазвичай в'яжу це в кільце амігурумі. Хто знає. Хто не знає, показую, що це ми обгортаємо ось таким чином ниточку і закладуємо її. Дістаємо. І в нас отаке кільце, в яке ми і будемо в'язати нашу серединку. Якщо це у вас правило рівного кола, тут ще треба знати. Якщо тут ви в'яжете стовпчиками без накиду, до речі, в мене такого нема, зараз зробимо. Це буде 8 стовпчиків без накиду. А якщо у вас це стовпчики з накидом, то це вже 12 стовпчиків з накидом. Тому це, щоб цей круг був рівненький. Це правило цього кругу, щоб він не згинався, не вигибався, нічого. Хто в'язав амігурумі, той, в принципі, я думаю, що розуміє, про що мова. Тому зараз в'яжемо 8 стовпчиків без накиду. Якщо у вас в процесі в'язання, от ви так зібрали і не вистачає, наприклад, от цієї ниточки, вона не повинна у вас збіжати, так сказати, від вас нікуди. Вона повинна бути всередині, тому що нею ми регулюємо можливість більше меншого круга, кола цього. Так, 2, 4, 5, далі 6. Я не люблю великі гачки, тому мені трошечки складно все це в'язати. Я його відкладаю. Так, 7, 8. Ну, 2, 4, 6, 8. Це 8 стовпчиків. Якщо ви хочете, щоб у вас серединка прям була без серединки. Але ж ми маємо тут можливість зробити серединку, щоб вона була от з такою дірочкою, наприклад, 8, і додати там ще, наприклад, 4 стовпчики. 1, 2, 3. До речі, так, якщо великий гачок, зручніше тримати зверху, легше його контролювати.
Все, і тепер цей і закінчуємо рядочок. У мене це 12 стовпчиків. Так, без накиду. 12, і ось сюди я зараз прикріплюся. Як завжди, з'єднувальна петля остання. Ось такий в нас вийшов початок. Ну і далі ми вже рахуємо, скільки нам потрібно цих лепестків. 1, 2, 3, 4, 5. Тут в мене використано 5, а тут в мене 2, 4, 6. А можна зробити 8, якщо, ну, це вже за бажанням, я ж кажу, це тільки ваша фантазія. Тут нема чітких якихось правил. Є якась основа, від якої всі пляшуть. Але це все ваша фантазія. Фантазуємо і в'яжемо. В мене, я знаю, що тут 12. Мені тут краще зробити 6 стовпчиків, так? Тому що, ну, дуже добре ділиться. Можна добрати ще 3, наприклад, зробити 15 і ділити по 3, і тоді буде у вас 5 лепестків. Ну, тут залежить знов-таки від вашого бажання, це, як ви бачите, я вам даю основу в'язання, самого процесу цього. Далі, в мене 12, тобто через одну, але я хочу трошечки його зробити більшим. І я зроблю рядочок стовпчиків через повітряну. Я, тобто, додаю в кожну, я роблю повітряну стовпчик. І я вдвічі роблю більше наших стовпчиків і, звісно, нашу квіточку. І за рахунок цього буде в мене ще й і це коло. Тобто я все збільшую. Я нагадую, що я в'яжу без якихось схем, без всього, знаю тільки основу, як куди мене заведе фантазія. Щось буде негарно, ну то буде щось негарне. Все, я закінчила. Круг ось такий в мене вийшов.
Кружечок, з якого зараз я буду робити. Ще можна було зв'язати, наприклад, за задню напівпетлю, а передню напівпетлю обв'язати ось таким ось цим радшим кроком, наприклад. І була б у вас така випукла досить серединка. Можна було б обв'язати її з'єднувальною цією петлею, і була б ось така. Ну, давайте так ми заряд. Угу. Дістанеться, то треба, якщо так в'язати, то потім нитка в нас йде позаду, і тому, якщо я, наприклад, витаскую її наперед, я отут першу петлю цю, зараз покажу, я її трошечки згибаю. Це треба розуміти, що ось тут у нас залишилась задня напівпетля, щоб не втратити цю напівпетлю і все це розуміти. От зараз в мене на гачку виходить скільки? Так, це якщо я між ними, це потім стовпчик між ними. Це в мене 24 зараз цих стовпчиків. Ну, з урахуванням цих повітряних між ними. Все це 24 петлі. Це треба для того, щоб потім ми розуміли, як нам розділити все це. Зараз я можу зробити або 6 лепестків, так, бо 24 дуже добре ділиться на 6 і на 8. 8 лепестків, або 3, або 3 великих таких можна зробити. Ну і буде, чому ні, може бути і цікаво. Але ж це через 8 петель. Тобто відстань буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось аж ось так, може і грубовато буде. Ну, тут нема ніяких, кажу ще раз, я вже втретє, мабуть, повторююся, що тільки ваша фантазія і тільки те, як ви бачите саме той або інший якийсь візеруночок. Зараз я скину, то незручно розмотувати. І що в нас виходить? Недалеко залізло. І виходить, що це в нас така косичка наперед.
Так, все, ми дійшли до кінця, приєднуємось ми до цієї, я буду за задню напівпетлю приєднуватися тут. І виходить, що в нас попереду ось така косичка вийшла, і позаду є оці половинки від попередніх, за які ми можемо причепити наш наступний рядок. Це дуже зручно, це використовується в фриформі. Я в'язала там, де нема взагалі ніяких, жодних, там просто все, що знаєш, <laughs> використовуєш, і на тому і базується то в'язання. Так, далі ми в'яжемо оці дужечки під наші петелечки. Що вирішуємо? 6 вирішуємо, тобто 24 ділимо на 6, у нас виходить по 4 петлі на кожен наш цей лепесточок. Але нам же ж потрібно, щоб була дуга, тому ми можемо зробити або 5, або 6 петелечок. Я вибачаюсь, кішка. Так, продовжимо. Я зупинилася на тому, або 4, або 5, або 6 петелечок повітряних, щоб зробити оцю дужечку. І в кожну четверту ми прикріпляємо цей лепесточок. Ну, давайте зробимо. Зараз ми перевіримо. 4, 5, якщо 5, і сюди ми будемо прикріпляти ось така невеличка дужечка. Ну, я думаю, досить буде. Так, 1, 2, 3 і в четверту. І пам'ятаємо, що в нас ззаді ця дужечка. Прикріплювати я буду стовпчиком без накиду. Ось і воно така невеличка. Але коли ми її будемо обв'язувати, то вона трошечки отак відійде, буде невеличка там така дирічка. Ну і, звісно ж, продовжуємо ці 5 петелечок в'язати. 5, 1, 2, 3 пропускаємо, в четверту прикріпляємося. Ага. Тут, бачите, вже більш видно. Так, ага, а тому що тут я не зробила під'ємну, я вибачаюся, за ця кішка відволікла. Зробимо вначалі під'ємний цей стовпчик, на який підіймається, а потім вже 5 петелечок. 4, 5, 1, 2, 3, четвертий. І так до кінця рядочка я пришвидшу потім при монтажу цього відео.
Так, і останнє ми до цього стовпчика нашого під'ємного прикріпляємося цією з'єднувальною петлею. І все. І переходимо на обробку цих лепесточків. Ось, ми підготували нашу платформу для цих лепесточків. І тепер робимо самі лепестки. Так, тут в нас, ми розуміємо, в нас 5 петелечок. <clears throat> Але щоб, <clears throat> я вибачаюся, <clears throat> але щоб оце у нас добре лягло, ми повинні зробити тут трошки більше. Воно здвигається, здавлюється, і тут може бути навіть вдвічі більше, ніж ця наша цепочка повітряних петелечок. Якщо ми формуємо ось такий лепесточок, ми просто робимо посередині цю пікошечку. Якщо нам потрібні отакі витягнуті лепесточки. Якщо просто прямі, доходимо десь до стовпчика з двома накидами і в меншу сторону. По одному, по два можна. Ну, в залежності від того, знов-таки, куди вас заведе фантазія, наскільки вам потрібно це закруглення. Давайте щось, отут в мене, бачите, так само, без пікошки, але тут якось воно більше і вона така більш масивна, ніж ця. Тут, мабуть, до стовпчика з накидом, а тут стовпчики з двома накидами. І видно, що тут плотніше за рахунок гачка. Тут, мабуть, менше, а тут більше був використаний, тому по-різному воно виглядає. Але це Ірландія, тут не повинно бути однакових прямо один в один мотивів. Ну, це на мій смак. Починаємо ми зі стовпчика з накидом. Один, я в'яжу два для старту, щоб отут у нас було такий проміжок. Далі напівстовпчик з накидом. Це я <laughs> забула. Далі стовпчик з накидом робимо. І дивимося, коли ми приблизно дійдемо до серединки, щоб нам зупинитися, щоб ми розуміли, що нам вже не вистачає місця і тільки закінчити стовпчик. Потім напівстовпчик з двома накидами. Це коли ми перший пров'язуємо, а три останні разом. І стовпчик з двома накидами давайте зробимо. І на цьому ми зупинимося і підемо в зворотньому порядку. Напівстовпчик з двома накидами. От маркиза прийшла пов'язати. Вирішила, що їй також потрібно.
<clears throat> Стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом і два стовпчики без накиду. На цьому ми завершуємо цей лепесточок. Бачите, який він вийшов. Сюди ми можемо прикріпляти, наприклад, я роблю це звичайною, щоб якось воно мало такий завершений вид, я прикріпляю звичайним з'єднувальним. І далі я кожен лепесточок цей буду в'язати два стовпчики без накиду, потім напівстовпчик з накидом, ми повторюємо все це, стовпчик з накидом, напівстовпчик з двома накидами, тобто йде, ми нарощуємо наші накиди, так, здвигаємо, щоб було зручно. Два накиди — це в нас вершинка цього. Тут можна було б зробити піко, наприклад, знову два накида, щоб воно завершально було, і на зменшення. Ну, це вже, кажу ж, по бажанню, то, як ви бачите все це. Один накид, потім у мене напівстовпчик і завершаємо двома стовпчиками без накиду. Так, два лепесточка ми з вами зробили. Я зараз увімкну, поставлю на паузу, дов'яжу цю квіточку. Так, дивіться, закінчила я, звісно, приєднанням до цього. Це вже, я думаю, що можна обрізати. Кому є бажання, можна пройтися ще з'єднувально, можна зробити ще рядочок. Ну, тобто тут можна робити що завгодно. Звісно, поки я його не випрасую, воно от таке завертається, тому що багато стовпчиків, маленькі ці арочки. Але праска тут вирішує все перед тим, як це все збирати на полотно вже, прасуємо, і все в нас буде добре. Тому зараз ми з вами обрізаємо так трошки більше. Я це все так затягую і виводжу на виворітну сторону. Звісно, тут же ховаємо кінчики, робимо якісь закріпки, якщо вони потрібні. І це в нас вже готова квіточка до употреблення, так скажемо. До того, щоб з нею в'язати далі. Все на основі однієї квіточки ми сьогодні з вами розібралися. Бачите, скільки багато всяких різних можна зробити, і вони всі неповторні, вони всі так, як ви бажаєте, бачите, і все менші, більші, різні.
Бажаю вам натхнення, бажаю вам миру і скорішої перемоги. Рівних вам стовпчиків і петелечок. З вами була Оля і Цікаве на гачку. До нових зустрічей!